Привіт, друзі! Ви завітали на канал Репетитор з математики. Сьогодні я з вами хочу подивитись розв'язки з підручника Істер математика десятий клас. І на сьогоднішньому уроці хочу разом з вами з третього розділу цього підручника, який називається «Координати і вектори у просторі», з тринадцятого параграфа «Координати вектора дії над векторами, які задано координатами», подивитись розв'язок прикладів тринадцять двадцять три, тринадцять сорок з геометрії. Ці приклади розглянуті по вашим проханням. Приклад тринадцять двадцять три. Задано два вектори m з координатами мінус два, один, нуль і n з координатами два, мінус один, два. Знайдіть координати векторів і задані ось такі чотири нових вектори, які являються сумою, різницею та ще й добутком на якесь число два, три, чотири, п'ять конкретних якихось векторів. Тобто будемо робити дії над векторами. Спочатку ми будемо множити вектор на якесь число, а потім додавати, віднімати, дивлячись, яка у нас тут дія в умові. Правила тут дуже прості. Якщо ви множите число, наприклад, два на якийсь вектор m, то вже новий вектор два ем буде мати координати, кожна з яких домножена на це дане число. Тобто беремо вектор m і домножаємо всі його координати на два. Це буде два на мінус два, два на один і два на нуль. І виходить, що вектор два ем уже має координати мінус чотири, два і нуль. Оце ми знайшли координати вже нового вектора два ем. А тепер дивіться, нам треба додати ще два вектора. Тоді, якщо ми додаємо два ем плюс n, то ми додаємо координати, подивіться, вже вектора два ем, ось цього мінус чотири, два, нуль, і вектора n, який заданий у нас по умові. Додаємо, значить, між координатами буде знак плюс. Отже, беремо, дивіться, мінус чотири і додаємо це два. Далі беремо два і мінус один. Беремо нуль і плюс два. І маємо, що тут уже у цього вектора два ем плюс n будуть такі координати. Дивіться, мінус чотири плюс два – це мінус два, два мінус один – це один і нуль плюс два – два. Отже, це ми знайшли координати уже вектора, якого нас просили знайти. Другий приклад. Дивіться, тут уже дія віднімання, і треба буде віднімати від m вектора три ен. То ми спочатку повинні помножити на трієчку, щоб уже потім робити дію віднімання. Схоже, як і в числах. Ви спочатку множите, потім додаєте, віднімаєте. Так і тут. Тобто ми трієчку повинні помножити на вектор n. Значить, це буде новий вектор три ен.
І кожну координату вектора n, ось цю два, мінус один і два, треба домножити на число, яке стоїть перед вектором, тобто три. Тобто координати будуть три на два, три на мінус один, три на два. І координати вже цього вектора три ен будуть, дивіться, тут буде шість, тут буде мінус три і тут буде шість. Це ми знайшли координати вектора три ен. А нам треба ще від m відняти три ен. Що будемо робити? Дивіться, від координат вектора m, ось вони, віднімати координати вектора три ен, який ми тільки що знайшли. Тобто від мінус два віднімаємо шість, від одного віднімаємо мінус три, то це буде плюс уже три, і від нуля віднімаємо шість. Отже, новий вектор буде мати координати мінус вісім, чотири і мінус шість. Далі, третій приклад. Третій приклад, дивіться, тут уже треба додати змінені вектори і перший, і другий. Тобто треба спочатку домножити вектор m на три, вектор n на чотири і додати їх. Домножаємо спочатку трієчку множимо на вектор m. Це буде кожну координату вектора m ми множимо на три. Це буде три на мінус два, три на один і три на нуль. Тобто нові координати будуть мінус шість, три і нуль. А тепер множимо четвірочку на вектор n, а значить отримуємо вектор чотири ен з новими координатами, де кожна координата вектора n буде домножена на чотири. Отже, дивіться, ми множимо першу координату чотири на два, чотири на мінус один і чотири на два. Це буде вісім мінус чотири і вісім. Це вже новий вектор з новими координатами. А тепер нам треба їх додати. <clears throat> Тобто будемо додавати координати ось цього вектора, який ми знайшли, і ось цього, який ми знайшли. Додаємо. Тоді це буде новий вектор три ем плюс чотири ен. Дивіться, що ми робимо. Мінус шість плюс вісім, це перша координата, три, мінус чотири, тому що плюс-мінус дасть мінус, і нуль плюс вісім. І це буде, дивіться, тут буде два, тут буде мінус один, і тут буде вісім. Це нові координати вже нового вектора. І четвертий приклад. п'ять ем мінус два ен. Що треба зробити з даними векторами n і m? Треба спочатку домножити на п'ять вектор m, потім на два домножити вектор n, а потім уже ці два нові вектори відняти. Згадуємо, якщо множимо вектор m на п'ять, буде новий вектор п'ять ем, і ми кожну координату вектора m множимо на п'ять. Це буде п'ять на мінус два, п'ять на один, п'ять на нуль. І тоді новий вектор буде з координатами. Дивіться, ось тут мінус десять, ось тут п'ять, ось тут нуль. Записали. А тепер двієчку множимо на вектор n. Буде новий вектор два ен. І ми двієчку множимо на кожну координату вектора n.
Це буде два на два, два на мінус один і два на два. В результаті маємо вектор два ен з координатами чотири, мінус два, чотири. І це буде тепер уже у нас операція віднімання. Щоб знайти той вектор, який нас просять, координати його, то ми п'ять ем мінус два ен робимо дію, а значить ми від координат вектора п'ять ем віднімаємо координати вектора два ен. Дивіться, це буде мінус десять, мінус чотири, п'ять мінус і мінус два буде плюс два. Отут уважно, якщо віднімаємо від'ємну координату, то ви собі думаєте мінус, мінус два, мінус і мінус перетворюється на плюс. І нуль мінус чотири. В результаті маємо у нового вектора такі координати. Мінус чотирнадцять, сім і мінус чотири. Ось такий перший приклад тринадцять двадцять три. Йдемо далі. Приклад тринадцять сорок. Дано два вектори С з координатами і D з координатами. Знайдіть модуль вектора А, який дорівнює три це плюс нуль п'ять ді. Тут задачу треба розбити на два етапи. Тому що знайти зразу модуль вектора ми не можемо, бо ми не знаємо його координат. А ми можемо знайти довжину вектора через координати. А знаємо координати тих векторів, які входять в цей. То ми спочатку першою дією знайдемо координати нового вектора А. Це буде перший етап. А другим етапом, уже знаючи координати вектора А, знайдемо модуль цього вектора. Отже, спочатку шукаємо координати вектора А. Але він складається з, дивіться, вектора три це і нуль п'ять ді. Тобто спочатку треба вектор С помножити на три, знайти координати, вектор D помножити на нуль п'ять, знайти координати, додати і отримати координати А. Множимо на три вектор С, буде новий вектор три це. І ми кожну координату вектора С множимо на три. Це буде три на мінус один, три на нуль і три на шість. Отже, маємо такі координати у вектора три це мінус три, нуль і вісімнадцять. Далі множимо нуль п'ять на вектор D. Буде новий вектор нуль п'ять ді, який має такі координати, що ми кожну координату вектора D множимо на нуль п'ять. Дивіться, нуль п'ять множимо на мінус два, нуль п'ять множимо на чотири, нуль п'ять множимо на мінус двадцять вісім. Що таке нуль п'ять по суті? Це половинка, значить ділимо на два, якщо половинка. Значить тоді ось ці всі числа два, чотири, мінус двадцять вісім треба ділити на два. Мінус два ділимо на два – це буде мінус один, чотири ділимо на два – це буде два, і мінус двадцять вісім ділимо на два – це буде мінус чотирнадцять. Отже, знайшли координати вектора нуль п'ять ді. А тепер, щоб знайти Вектор А по ось цій формулі, яка нам задана, ми візьмемо і в стовпчик запишемо, ще так записую, дивіться, вектор три це координатами, які ми обрахували, вектор нуль п'ять D також має координати, які ми знайшли. І яку дію ми з цими двома векторами повинні зробити по цій формулі? Дію додавання, це схоже на додавання в стовпчик. Отже, при додаванні, нагадую, ми додаємо координати кожну окремо по х, по y і по z. Отже, це вже буде вектор А, тому що це є сумою. Тепер додаємо, дивіться, мінус три, мінус один, мінус чотири маємо, нуль, плюс два, два. І вісімнадцять додаємо мінус чотирнадцять, отже, віднімаємо, то буде чотири. Отже, ми знайшли координати вектора А. Це була перша частина задачі, а друга частина – знайдіть модуль вектора А. Щоб знайти модуль вектора А, треба згадати, що модуль вектора будь-якого, який задається трьома координатами, це корінь квадратний із суми квадратів цих координат. Ми їх всі знаємо, всі три, то можемо підставити формулу. Тоді модуль вектора А дорівнює корінь квадратний під коренем, дивіться, підставляємо замість х координату мінус чотири в квадраті, плюс замість y двієчку в квадраті, плюс і замість z координата третя це чотири, чотири в квадраті. Мінус чотири в квадраті, мінус пропадає, це буде шістнадцять, плюс два в квадраті це чотири, і плюс чотири в квадраті це шістнадцять. А отже, додаємо тридцять два і чотири, тридцять шість, корінь із тридцяти шести це шість. Отже, ми знайшли з вами модуль вектора А, який ще й задавався певною формулою через C і D, і це значення дорівнює шести. Отже, ми розглянули дві задачі з тринадцятого параграфу. Я старалась донести до вас інформацію якомога детальніше. Якщо вам сподобалось це відео і ви разом зі мною розібралися з діями над векторами, то я тільки рада і буду рада, якщо ви поставите лайк і собі, і мені за мою роботу. А хто ще не підписаний, то підписуйтесь на мій канал, і ми будемо разом розбиратись з новими і новими прикладами, як по геометрії, так і по алгебрі. До нових уроків! Все буде Україна!